Діти, діти! Перевірила я ваші контрольні роботи і що скажу? Весь клас справився ідеально. Молодці, молодці. Є запитання тільки по одній людині. Крістіна, вставай. Скажи мені, будь ласка, ти не знаєш, скільки мені років? От ти не знаєш, скільки мені років, чи ти не знаєш, що в старших людей можуть вже бути проблеми з зором? Ну, знаю. Тоді на кого твоя контрольна розрахована? Таких дрібнесеньких букв я ще в житті не бачила, от скільки працюю. Хто має ті каракулі розбирати? Нічого вони там не дрібненькі, нормальні букви. Ти думаєш? О, о, в мене твоя контрольна робота, діти. Подивіться. От, от подивіться. Ну це ж якесь знущання над вчителем. Ну як таке може бути? Ну ти скажи мені, в мене через тиждень день народження, нічого мені не даруй, подаруй мені лупу, щоб я могла ото розбирати. Найкращий буде від тебе подарунок. Сідай. Е, Чуєш, поки перерва, може я спишу в тебе домашнє завдання, бо в мене щось вчора взагалі на то часу не було. Да, звичайно, тримай, але там дві сторінки, я не знаю, чи ти встигнеш. Та встигну, встигну. А, а що це посередині написано? Де? Ти що, це число класна робота. Це буде важче, ніж я думала. Ну дивись, ну отут ж нормально написано великими буквами, а тут що сталося? То все складно, то все складно. У мене почерк залежить від мого настрою, від погоди, від того, який сьогодні день. Ну, він щодня різний. То все зрозуміло. Але що отут написано? Де? На, я не маю часу, мені треба відписати. А, це. А, а, ні. Коротше, перепишу такими самими каракулями. А оце що? Та не питай мене, чесно, я сама не розумію. Офігеть прогноз погоди, а вчителька як має розуміти? Якось. Добрий день. Е, Дайте мені, будь ласка, секундочку, у мене тут список. Ем, секунду, я подзвоню, бо я щось не розумію. Чуєш? А що в тебе тут з самого верху це перше написано? Ші, шні, шні, щ- щось таке. Чай. Можна, будь ласка, чай? Почекай далі. Мно, м- моно, мен... Мило, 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 мило. Лимон. Далі, кри, кри, кро, бо... Приправу ще, будь ласка. Так, наступного разу список мені тільки друкувати. Чого? Ти ще запитуєш, чого? Я твої каракулі більше розбирати не буду.